Про снування рами ми вивчили у попередніх відео-заняттях. Отже, для роботи нам потрібна заснована рама, нитки для піткання, ножиці. Продовжуємо вивчати техніки килимарства. У цьому відео-занятті вивчимо техніку на межову нитку та її похідну на косу нитку. Зразу зроблю наголос на тому, що даний тканий зразок створений без врахування композиції, тільки практична частина. Метою є показати сам процес переплітання ниток та утворення візерунку. Ви на каналі Гобеленове ткацтво, я Іванна, викладач і художник, і ми знаходимося уже у процесі роботи. Спочатку я тчу окремі смуги полотняним переплетенням для того, щоб почати далі використовувати техніку на межову нитку. В чому полягає мета даної техніки? Мета в тому, що нитки піткання різних кольорів зачіплюються за межову нитку основи. Схематично на аркуші паперу я малюю вертикальні лінії. Це нитки основи. Одну нитку я спробувала замалювати іншим кольором, ну вийшло так собі, але я думаю, тут все зрозуміло. Ця нитка буде називатися межовою, так як вона розділяє два кольори. При переплетенні ниток двох кольорів кожен із них зачіпає межову нитку і повертається назад. Огинають, обкручують, зачіпають кольорові нитки піткання межову нитку почергово. Спочатку нитка одного кольору, далі нитка іншого кольору. Що буде, якщо пропустити прокидку піткання? Буде пропуск, мініатюрна дірка, яка не буде впливати на вигляд килимка. А якщо більше пропустити, то буде нерівномірний контур малюнку ткання, неохайно ще й з дірками. Дана техніка є основною при ручному ткацтві, використовується для виконання візерунків як геометричного орнаменту, так і рослинного. Давайте зі схеми перейдемо на практику. Зеленою ниткою я умовно позначаю межову нитку. Це так, щоб було краще зрозуміло. Зараз межова нитка вибрана будь-яка із ниток основи. Якщо ткати килим, то межова нитка частіше опиняється там, де починається контур малюнку. Отже, я візьму для прикладу два кольори – жовтий та бордовий, і почну ткати полотняним переплетенням до середини зразка, до межової нитки. Далі кожним кольором піткання я буду зачіпати межову нитку і вертати нитку піткання назад. При тканні такою технікою стараємося не перетягувати межову нитку в різні боки нитками піткання. Вона має бути суто вертикально рівна. Це означає, що нитки піткання лягають вільно, без зайвого натягу, та так само стараємося не натягувати біля країв тканого зразка, інакше все вийде нерівно, кривенько, криво. Ну, це я так думаю, що мої глядачі не допустять до такого, вони ж уважно слідкують за моїми порадами.
Далі поспостерігаємо, як технікою зачіпки можна ткати три і більше кольорів. Тобто можна робити вертикальні смуги на тканому зразку. При тканні трьох і більше кольорів робочі кінці ниток лежать в одному напрямку. Якщо вертаємо назад, то в протилежному напрямку. Нитки піткання накривають одна одну, а в протилежний бік чіпляють межову нитку основи. Якщо дійшли до краю, з того ж краю і починаємо далі ткання. Не знаю, чи змогла я пояснити, але прошу глянути, як тут на відео, і стане зрозуміло, що я хотіла сказати. Це такі нюанси, що їх можна і не обговорювати, але з таких нюансів складається майстерність ткалі. Я знаю, що багато хто з художників не згадує про такі дрібниці, потрібно учневі потім на практиці самому додумуватися. Далі розглянемо той випадок, коли немає чіткої визначеної межової нитки. Це означає, що ниткою піткання, в даному випадку бордового кольору, ми зачіпляємо одну нитку основи, тчимо, вертаємося і зачіпляємо другу нитку основи, але не чіпаємо попередньої. Простіше скажу, тчимо сходинками, поступаючи все на одну нитку назад. Так виходить коса гірка з зачепленими нитками піткання у вигляді сходинок. Така техніка називається на косу нитку. Нитки бордового кольору утворюють похилу косу лінію розмежування двох кольорів. Коли ми закінчили вести косу лінію, тоді беремо нитку піткання жовтого кольору і так само по сходинках, але наступаючи вперед на сходинки піткання бордового кольору, тчимо елемент жовтого кольору. В результаті виходить коса лінія з щільно прилеглими нитками піткання різних кольорів. Така техніка ткання також використовується у ручному ткацтві. Ще хочу зауважити, що техніки полотняного переплетення на межову та на косу нитку використовуються в традиційному ткацтві на автоматичних та напівавтоматичних верстатах. Гуцульські килими з геометричним орнаментом виткані переважно тільки цими техніками.
Далі ще покажу одну вправу на косу нитку, як утворюється трикутна форма. Рожеву нитку прокладаємо більш-менш посередині, залишаючи з обох боків вільні нитки основи. Починаємо ткати і до середини з обох боків зменшуємо зачіпки ниток все на одну ниточку. Тобто сходинками рухаємося до центру тканого зразка. Зверніть увагу, що я роблю на сходинках по дві прокидки ниток піткання, тобто двічі чіпляю межову нитку і потім поступаюся на одну нитку основи. І далі повторюю кроки. Я роблю трикутну гірку до вершини. Коли у гобеленах є такі випуклі візерунки, то також спочатку можна виткати гірку, а потім по боках додаємо інші кольори в наступаючих на гірку сходинках. У мене виходить трикутник з рівними сторонами, а в гобеленах не завжди малюнок такий симетричний. Коли йде малюнок за симетрією, то там використовуються змішані техніки, включаючи і на межову, і на косу нитку. Але про це згодом, коли вивчимо базові техніки. Далі ниткою піткання бордового кольору заробляю боки гобелену чи килимка. По сходинках, наступаючи на сходинки рожевого кольору. Тут також робимо по дві прокидки. Ткання має бути рівноцінне по ширині візерунку. Якщо взяти тоншу нитку або лише одну прокидку, то ткання вийде перекошеним. І так підсумовуємо. В даному відеозанятті ми ознайомилися з техніками на межову нитку, на косу нитку. Знаємо вже, що ці техніки застосовуються на автоматичних ткацьких верстатах для ткання килимів з геометричним орнаментом та у ручному ткацтві для ткання рослинного орнаменту, але у парі з іншими техніками килимарства. Інформація, подана у цьому занятті, буде корисна для людей, які хочуть навчитися ручному ткацтву та гобелену. А тепер трішки анонсу. Це відео заняття має продовження, адже на цьому зразку ми ще зробимо вправу з тканням технікою з зачіпками та ознайомимося з іншим способом завершення тканого виробу. Моя кішка трішки позувала для коротенької фотосесії з килимком і побігла, вона сьогодні не в дусі. Але це все поправимо, головне, щоб мої глядачі були в дусі та з гарним настроєм. До зустрічі в наступному відеозанятті.